Перший номер завжди контроль 12-ї години. Другий номер завжди стволом доверху на запобіжнику. Перший без запобіжника. мене Юра. Мобілізований, вже служу півроку. Навчання проходить цікаво, навики, з кожним разом покращуються. Готуємося захищати нашу батьківщину і дати відсіч ворогу, який напав на нас. Поворот направо. Все, я нарізав. Бам-бам-бам! Мінус. Далі продовжую. Крока 3-4 до угла ми вже поміняли. І переважно перекладку робіть завжди з контролем 12-ї, тобто о! Погода в нас не дуже, але все подібно до реальних ситуацій. Ми проводимо заняття з нашими бійцями, зачистка передньої лінії окопів противника. У нас перш за все йде комунікація між побратимами своїми та командиром. Коли ми бачимо противника, теж комунікація у разі усунення якоїсь проблеми у нас іде заміна. Так само, коли в нас іде поранення. Комунікація між підрозділом і висування групи ОВАКу, їх забирання та надання медичної допомоги. Крию, Крию, берем його! Вонимо роль противника. Проходимо навчання в начальному центрі. Попав я в національну гвардію добровільно, тому що не бачив сенсу більше ховатися. Якось переховуватися. Я не переховувався. був водієм весь час. прекрасно вчать великі спеціалісти, наші інструктори.